На прикладі КП «Сумижитло». Спочатку його фактично розікрали, тому що на 1 травня, це за словами пані Хоруженка, керівника цього підприємства, була заборгованість майже 4 мільйони гривень кредиторська. Тобто, що вийшло, шановні сумчани? Що ви платили гроші, ми платили гроші за, по-перше, ті послуги, які не виконувалися. Друге, ми платили кошти на поточний ремонт, і вони повинні бути закумульовані на рахунках. А коли прийшло нове керівництво, побачило, що не те, що коштів нема на ремонт, а є ще борги 4 мільйони гривень за ті послуги, які насправді не виконувалися, за які ми заплатили, але борг є. Це взагалі предмет для того, щоб займалася цим прокуратура, міліція, правоохоронні органи. Але, от, знаєте, у нас закінчується на рівні депутатських запитів. Підтримали, пішло, порушили справу, а потім вона тягнеться, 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 рок, півроку, 2 роки. А ніхто за це не відповів, за те, що відбувається в комунальному господарстві. Ми, і ви були присутні на цьому круглому столі, зібрали громадськість, політичні партії. Ми намагаємося запросили і представників комунального підприємства, щоб створити певну платформу, де б ми могли вести
Діалог.
Діалог, по-перше, діалог. По-друге, я б все-таки хотів, не дивлячись на те, що я там партієць, да, зараз я вступив там в партію «Батьківщина» вслід за Арсенієм Яценюком, як колишній партієць фронту змін. Все-таки я себе більше відчуваю громадським діячем. І я вважаю, що не треба зациклюватись на партіях. Для того, щоб поміняти ситуацію в місті, треба створювати потужний громадський рух, в який би входили різні політичні партії і громадські організації, громадяни небайдужі. Але у них була б одна мета – це те, щоб перетворити місто Суми на те місто, в якому хочеться жити.